Почати нашу з вами розмову хочу із заяв американського та британського посольств у Росії. Вони своїм громадянам порадили бути вкрай обережними в найближчі сорок вісім годин, бо ж мають інформацію про теракти, які можуть бути у Москві. Міністерство закордонних справ Латвії, до речі, теж закликало своїх громадян утриматися від поїздок до Росії зараз, а тим, хто вже перебуває у Москві, уникати масових заходів. На вашу думку, про що може йтися?
Е, ну, в першу чергу, західні спецслужби орієнтуються, що е, Росія сьогодні хоче е, піти по моделі ще періоду війни з Чечнею, а тепер з Україною, що можуть бути теракти, звинувачуючи Україну, але під час масових зібрань, зібрань. Але що якраз такі теракти готують спецслужби Російської Федерації, от і зрозуміло, що там можуть бути якраз і представники іноземних держав, перше чергу США, Великобританії, Європейського Союзу, тому ряд країн, ну, перше США і Британії, рекомендував якраз не приймати участь в масових заходах. Вони вже знають цю практику росіян, коли треба розрядити ситуацію, коли перенести вектор якраз громадської думки на зовні, тобто на Україну або на західні спецслужби, звинувачують в якихось терактах або інших екстремістських діях, і вони під цю якусь дату, особливо перед виборами, е, готують такі операції. Зрозуміло, що е, вже часу нема до виборів е, для того, щоб десь ініціювати якісь масові заходи, але восьме березня – це якраз такий е, е, формат, який десь начебто і гуманітарний, де вітання жінок іде постійно. От і на цьому фоні організувати теракт від імені третьої сторони, тобто України або західних країн, ну це якраз е, е, форма дії спецслужб Росії. Скоріше всього, е, їх розвідка отримала такі е, дані про можливі провокації, тому дійсно офіційно заявили е, про те, що треба утриматися і від поїздок, і ви, е, представників посольства або хто там знаходиться в Російській Федерації, особливо в Москві, щоб не йти в людні міста і не виходити практично на вулиці.
Мабуть, головним ньюзмейкером, одним із головних ньюзмейкерів цього тижня, якщо брати, власне, взагалі всю, всю світову політику, став президент Франції Еммануель Макрон. І от сьогодні лідер французької компартії Фаб'єн Русель повідомив про те, що Макрон під час зустрічі з главами партії сказав, що готовий відправити війська в Україну, якщо станеться прорив фронту у бік Одеси або Києва. Потому міністр оборони Франції Себастьян Лекорню пояснив, що, мовляв, Макрон говорив про війська Франції в Україні не для фронту, а для просто присутності в Україні. Французька опозиція розкритикувала Макрона за цю заяву. Ну і є так само реакція Німеччини. Міністр оборони еф ер ен Пісторіус під час свого візиту до Гельсінкі якраз у п'ятницю восьмого березня сказав, що дискусії про розміщення західних військ в Україні тривають, але, на його думку, потрібно це припинити. Втім, всі підтримують збільшення допомоги в формі зброї, боєприпасів, грошей, і саме на цьому тепер повинні зосередитися європейські партнери України, сказав Пісторіус. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, Микола Григорович, кому і з якою метою надсилає такі меседжі про відправку західних військ до України Макрон? Як ви це бачите?
В першу чергу стратегічно цей посил направлений керівництву Росії, особисто Путіну, з урахуванням того, що Путін, ну, передбачає нові стратегічно наступальні операції, і дійсно Макрон застерігає, що дійсно, якщо будуть проводитися подальші агресивні дії стратегічного рівня, і НАТО, і Євросоюз змушений буде направляти війська. Ну, дійсно, вони декларували і французи, і інші члени команди, які погодилися на таку форму, що це будуть війська не для ведення бойових дій, а для обслуговування і озброєння техніки, можливо, протиракетних систем, навчання, а можливо, використовуватися як стримуючий фактор, як війська, ну, не НАТО, Європейського Союзу. Такі форми також розглядалися. Але в першу чергу, дійсно, це сигнал Росії, що є рішучість, є ініціатива, тому подальші агресивні дії, вони не залишаться без розгляду. Друга складова – це провести верифікацію серед членів Європейського Союзу НАТО. Все-таки Макрон претендує на роль лідера Європейського Союзу, хто готовий підтримати Україну в такій формулі направлення військ. Знову ж, ті учасники, які заявили про підтримку і такої ідеї, чітко функціонують модель тільки для забезпечення наших військ або миротворчих контингентів, або забезпечення логістика, безпеки, якихось, можливо, заходів, пов'язаних з системою і захистом конкретних об'єктів, цивільної інфраструктури або житлових комплексів. От такі якраз е, моделі сьогодні розглядаються. Але прямих е, направлень військ і Франції, навіть прибалтійських країн, які про це одно вже неоднозначно говорять, е, це однозначно не буде. Третя складова цього посилу – це е, дійсно дати альтернативу, щоб показати, що давайте або ми готуємо контингенти і прийдеться воювати, якщо не в Україні, то тоді в Європі, тому що Путін не зупиниться. Тому сьогодні на цьому фоні не хочете давати контингенти або перспективи воювати і будуть гинути ваші громадяни. Давайте зберемо, що є в Євросоюзі і на зовнішніх ринках, і надамо Україні. Там кується перемога, і там може бути ефективний сьогодні дії спільні. Е, українці будуть воювати ефективно, але при тому, коли буде високоточна зброя, боєприпаси, системи, відповідно, е, різних моделей протидії, як глобального типу, дальнобійні ракети і системи П П О дрони, так і е, тактичного рівня, це Безпілотники різних типів, радіолокаційні системи, системи розмінування, танки, Б Т Р, Б М П, тобто то, що забезпечує і глибинні удари по противнику, і, відповідно, потужні удари на фронті, і, зрозуміло, проведення наступальних операцій. Я думаю, і цей третій фактор дуже потужний, тому Пісторіус вже й заявив на по цій формулі. Це, бачите, як, як формат такої гри навіть, що да, ми не готові направити, але ми готові посилити підтримку України. І всі країни тепер заявляють для того, щоб ну, не направляти і не погоджуватися з формулою направлення своїх військ, як сказали навіть не тільки європейці, і британці, і американці, що не будуть направляти, але всі дружно говорять, що ми будемо тепер допомагати Україні. Це якраз десь в деякій мірі Макрон спровокував такий рух на підтримку України. Крім стратегічної підтримки, це конкретно ще і збір грошей на чеську ініціативу президента Чехії щодо закупівлі вісімсот тисяч боєприпасів, вже на триста знайшли, і сьогодні буквально шукають інші на, на п'ятсот тисяч і в перспективі до двох мільйонів.
Микола Григорович, а як ресурси ворога і от, власне, те, звідки він ці ресурси може черпати, ви оцінюєте? Тому що, наприклад, навіть російські опозиційні медіа пишуть про те, що зараз Росія в тилу нібито накопичує величезні резерви. Далі німецька Більд от нещодавно написала про те, що масове виробництво Росія почала найважчої плануючої півторатонної бомби ФАБ тисяча п'ятсот М п'ятдесят чотири. Власне, як ви оцінюєте, як от у, у кількісному складі, що стосується армії, ресурси Росії, так російські В П К і допомогу союзників Росії по зброї, тієї ж Північної Кореї, Ірану, наскільки серйозним це може бути потенціал?
Е, ну, сьогодні розкручений дуже потужний міф, що в Росії невичерпні ресурси, перше людські, технологічні, ну, зрозуміло, Збройних сил, та ще й союзники дуже допомагають. Е, давайте чітко вийдемо з моделі, що Росія має величезну територію, яку треба забезпечити в першу чергу безпеком і воєнному плані. Для того, щоб тримати кордони, мінімум треба два з половиною мільйона військовиків, прикордонників і інших служб. Це колосальна структура. Для того, щоб вести активну війну з Україною, ну, треба до мільйона людей, це ще один мільйон. Три з половиною мільйона виїхало. Це активних людей, які могли б воювати, але принципово не захотіли, тому що розуміють, що це в один кінець рух їх і не підтримують агресивну політику Путіна. Тому резерви великі, але вони вичерпні. Кожен день знищення до тисячі чоловік і скільки ж поранених, дві тисячі за місяць, це приблизно до дванадцяти бригад. Навіть для російської армії це колосальні втрати, це в живій силі. Точно так же за місяць приблизно сотні танків, Б Т Рів, Б М П, десятки ракетних систем, десятки, ми бачимо, до півтора десятка літаків. Це потужний удар. І те, що вони перевели е, систему набору військовиків через приховану мобілізацію, рекрутинг е, відповідно найманців різних типів і, і в Росії за кордоном, вона збільшує кількість. Вона тримає або баланс, або навіть менше йде мінус, тому що величезні втрати. Інша ситуація, росіяни самі вже не готові воювати. Подавляючій більшості вони вже бояться їхати е, на війну, призиватися їхати на війну, тому що, як правило, це величезні втрати і е, загинути величезний шанс. Це путівка, як ми говоримо, в один кінець. Тому ще морально-психологічний стан дуже складний. Тому готувалися всі навіть провокації можливі на сьогоднішній день, щоб якимось чином підняти суспільний резонанс перед виборами на підтримку агресії Росії щодо України. Другий момент – це зброя, техніка, боєприпаси. Росія дійсно піднімає, але тільки десять відсотків новітніх. За рахунок контрабанди вона може зробити нові ракети, літаки, декілька штук буквально, ракет декілька десятків в місяць, а за рік е, до двохсот це «Іскандери», це «Калібрі», зрозуміло, це е, К двадцять два модернізовані, інші системи. Але це невелика частина. Все інше – це старі ракети радянського виробництва або танки, БТРи також сімдесятих, вісімдесятих років. Як правило, розібрані, я просто знаю, це не теорія, а на практиці в Росії прямо безпосередньо в лісах, де вони стояли. От. І боєприпаси е, кілометрові е, штабелі ящиків під снігом, дощом. Як буде стріляти і стріляти, чи воно взагалі буде, дуже проблемно. Тому міфи про те, що величезна армія, величезні ресурси, дуже перевищені. Да, за рахунок кількості це їх багато ще. Частина з них перебирають і стріляє. Це реально нам тяжко приходиться, тому що в нас сьогодні є дефіцит боєприпасів, новітні техніки озброєння, наш В П К ще не розгорнув роботу. Росія змогла поновити оці відновлення старої техніки, танків, БТРів, Б М П п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. От. Це неефективні засоби, але якщо в нас немає протидії потужної, вони можуть діяти реально на фронті. І друга, третя складова – це поставка е, боєприпасів, в першу чергу е, снарядів, ракетних систем, балістичних ракет з Північної Кореї і Ірану. Уже біля мільйона поставила Північна Корея раз, але вже припинила поставку. В них самих дефіцит на сьогоднішній день. Тому там великих здобутків по Північній Кореї не буде. Хоча ще стріляють і е, боєприпасами для артилерії, і частина е, ракет балістичного типу летить на нашу територію. Ми їх збиваємо, але це вичерпний ресурс, це невелика кількість цих балістичних ракет.
Багато поставив Іран. В першу чергу це шахедів і е, боєприпасів для артилерії. Сьогодні ці шляхи перекриваються разом з нашими союзниками, американцями. Е, була інформація про передачу балістичних ракет. Сьогодні не підтверджує ні сам Іран, ні наша розвідка поки, хоча такі наміри і угоди відпрацьовувалися. Але американці поставили жорсткі умови. Будуть переправлені балістичні ракети, це загрожує не тільки Україні, але це підтримує протистояння, тому що вони далі рухаються і на Близькому Середньому Сході, це по іншим секторам, зв'язано з цими ж ракетами. Це будуть проведені і оперативні, і військові операції проти по знищенню цих центрів, які їх виробляють і можуть переміщати. Це є логістичні центри, це є заводи. Тут зацікавлені і США, Британія, Європейський Союз, і Ізраїль, і Україна. Саме головне. Тому тут е, такого простого рішення, що Іран там буде поставляти балістичні ракети, надзвичайно складно. Да, є ресурс, але я ще раз підкреслюю, він вичерпується кожен день, і сьогодні поряд з триманням кордонів і створенням укріпрайонів основне завдання – нищити оці резерви, які ворог виробляє. Вони мають, відповідно, обмеженість в різних форматах, і в кількісному, в якісному форматі, і зовнішні відповідності підтримки. Іран не такий великий, а тим більше Північна Корея, що може забезпечити велику війну в Росії довгий час. Ми маємо інший формат, це і нова стратегія, це і поповнення наших запасів за рахунок і наших партнерів, за рахунок закупівель на зовнішніх ринках, за рахунок нашої П К. І на кінець до перспективи передбачаємо березень, початок квітня, розблокування великого пакету допомоги США. Зараз працюємо по демократам-республіканцям. Перший формат пройшли Сенат, це під впливом різних засобів впливу. Тепер Конгрес, складний проміжуток, але ми його долаємо. От навіть Пентагон винайшов пів мільярда доларів на поставку різних типів озброєнь, боєприпасів за рахунок е, фінансів Пентагону. Раз, військово-морських сил два і Фонду підтримки України три. Тобто навіть з Америки йде ряд форматів, які дозволяють нам тримати оборону, в перспективі нарощувати ресурси, збільшувати кількість боєприпасів поставки до декількох мільйонів штук, дронів до двох мільйонів штук за рахунок власного виробництва, як заявили, всього два мільйони точно ми не виробимо за рік, але за рахунок закупівель і формування якраз потужних ешелонів з США, з Канади, Британії, Європейського Союзу, третіх країн, включаючи Китай, збірка в Україні, відповідно, дрони – це величезний ресурс, багато сотень тисяч, і власне виробництво також до півмільйона, може мільйон. Оце те, що сьогодні генерується всіма засобами і дає перспективу і оборони, а я думаю, друга половина року, і до системних наступальних операцій, про що говорив стратегічно Сирський, а конкретно командуючий сухопутних військ Павлюк.
Микола Григорович, ще хочу обговорити з вами ситуацію, наскільки великим є ризик провокацій на Запорізькій атомній електростанції. Цього тижня, нагадаю нашим глядачам, глава МАГАТЕ Гроссі був у Росії, де спілкувався з цього приводу з представниками Росатома, Російського міністерства енергетики, Російського міністерства оборони. Так само мав розмову віч-на-віч з Путіним. Подробиці цієї розмови не повідомлялися, але от характеризуючи, власне, ну, як проходили самі перемовини, Гроссі сказав, що вони були дуже напруженими. Наскільки напруженою є ситуація на ЗАЕС, чого чекати найближчим часом?
В першу чергу Путін поряд з ядерною зброєю намагається шантажувати світ атомними електростанціями. Це перше Запорізька АЕС і, зрозуміло, інша атомна електростанція, яка знаходиться на неокупованих територіях. Хмельницька, Рівенська АЕС, Південноукраїнська і тому подібне. Тому це один із е, важелів шантажу. Що будуть нанесені удари, то це буде, відповідно, е, декілька Чорнобилів, які е, не тільки знищать Україну, але і Європу. Тому якраз засіб тиску використовувався раніше. Тепер він займає позицію звинувачень, що Україна не забезпечує, відповідно, всі режими функціонування АЕС і тим більше той склад, тому він змінює його, Росатом проводить верифікацію, заміну, а фактично взяття під контроль викрадання Запорізької АЕС, це прямо говоримо. Друга складова звинувачення України, що ми проводимо атаки на, е, ЧАЕС, е, на Запорізьку АЕС і будемо наносити удари або проводити диверсії там, тобто фейки такі розпускає, але це він прямо конкретно впарював Гроссі. Говорить, що Україна терорист, що вона хоче використати Запорізьку АЕС для якихось колосальних аварій і тому подібне. Хоча факти, і Гроссі це знає прекрасно, кажуть на інше. Замінували Запорізьку АЕС росіяни, всі контри, відповідно, вибухівку поставили росіяни, артилерію, БТРи, БМП поставили в оточення росіяни з цих боків, тобто фактично наситили вибуховими речовинами, стратегічними і тактичними артилерійським ракетним озброєнням, і ще періодично обстрілюють, начебто імітують з інших регіонів, ну, з напрямку, де, ми, де наш знаходяться війська наші, але е, там, де вони ще е, контролюють е, периметр, начебто ми обстрілюємо Запорізьку АЕС і десь там під загрозу її, так сказати, в аварії і тому подібне. Тобто це все говорилося на вищому політичному рівні Путіним. Тобто йому модель для Гроссі була відпрацьована. І Гроссі розумів, що йде велика дезінформація, що йде на нього потужний тиск. Він знав, що це і фейк, що це велика неправда, що це вони конкретно відповідальні терористи і тому подібне. Гроссі ставить питання, давайте повернемо е, оперативний склад український, тому що вони відповідальні за АЕС, раз, як країна і як спеціалісти. Друга складова, виведемо ЗАЕС під міжнародний формат контролю, МАГАТЕ і ООН.
які забезпечують незалежний контроль ЗАЕС, без ніяких росіян, без вибухівок і без оцих всіх е, ракетних систем і артилерійських систем, які там є, без провокацій. Гарантують тим, що ні, ні одна сторона, ну так він зайняв нейтральну позицію, ні одна сторона тоді не буде використовувати ЗАЕС в якихось цілях, воєнних або тим більше політичних. Але Путін це відкинув. Він сказав, що тільки він може гарантувати, тому що ніякі міжнародні структури і МАГАТЕ цього не можуть гарантувати взагалі. Оце просто розшифровуємо переговори. Чому і е, Гроссі був такий занепокоєний, тому що зрозумів, що це елемент шантажу, який Путін тримає в себе, так сказати, як запасний варіант при тому, коли буде програвати на полі бою, він буде присутній. І якраз відмова від е, міжнародних механізмів і повернення персоналу, який відповідає українців, це сьогодні Путіну дуже невигідно, тому що буде розшифрована вся його дії, дії безпосередньо на місці. Тому Гроссі поставився питання про те, щоб дійсно це переглянути, ці всі умови, про які я сказав, щоб чітко заввести, і тепер буде ставити питання і не тільки на рівні МАГАТЕ, а практично всіх членів, учасників і ядерного клубу збройного, і ядерного клубу, це які володіють АЕС, і Організації Об'єднаних Націй, яка повинна відповідно відпрацювати всі механізми вимог до е, Путіна і, зрозуміло, застереження, які можуть бути, тому що вибухи на ядерній електростанції, застосування ядерної зброї – це знищення людства. Перспектив вижити тоді нікого не буде. Тому питання має бути серйозне. Не тільки просто ООН, як аморфна організація, а потужні гравці ООН, і США, і Китай, відповідно, і Британія, і Франція, Індія, інші, які учасники ядерного клубу, а багато країн, які володіють атомними електростанціями, типу Японія, Бразилія, інші, повинні сказати своє жорстке слово відносно Запорізької АЕС.
І ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. В своєму свіжому звіті Американський інститут дослідження війни пише про те, що Кремль сподівається використати Придністров'я і Гагаузію, щоб проводити гібридні операції для дестабілізації ситуації в Молдові напередодні переговорів про вступ до Є С і напередодні президентських виборів. Скажіть, будь ласка, як це може відбитися на Україні?
Ну, в першу чергу передбачається, що будуть провокації на е, теренах якраз Придністров'я Молдови, Придністров'я України, для того, щоб створити ілюзію, що йдуть якісь політичні процеси, утиски придністровців, начебто, і якісь е, плани щодо, як вони говорять, контролю Молдови, а при допомозі України і НАТО над Придністров'ям. Оце сьогодні схема провокації, яка передбачається Росією. Вони вже заявили про підтримку придністровців, що вони можуть направляти обмежені контингенти, хоча я передбачаю, як вони то направлять, якщо немає ні одного шляху туди руху, якщо літаками ми їх будемо збивати реально, тобто ніякої підтримки точно не буде.
І тут конкретне питання придністровцям і керівництву, яке проросійське, і особливо населення, яке на сорок відсотків українців із е, паспортами начебто якогось Придністров'я, але з паспортами Молдови і України, прямо розшифровую, знаючи хорошу ситуацію, які вже інтегрувалися всі системи бізнесу з Молдовою і з Європейським Союзом. І ніхто там не хоче воювати, тому що вони вже знайшли свій бізнес, життя, а вступати в війну точно не хочуть. А тим більше проти України або проти Молдови. Тому розрахунки на окремі політичні групи і голівку, яка там є, яка буде формувати якусь політичну позицію, заявляти про необхідність допомоги Придністров'ю, утиски придністровців і десь провокувати якісь ситуації військові на кордонах з Молдовою і з Україною. Я думаю, що системна робота по виявленню таких засобів, активна їх нейтралізація, політична, інформаційна, а якщо провокація військова, військовим шляхом на кордонах, щоб не було з чіткими позиціями, що далі буде продовжуватися, буде задіяна всі системи для недопущення таких дій, розкривати всі плани Російської Федерації, але бути готовим і в політично, військовому, оперативному плані, це в першу чергу розвідка, а тоді і військові насторожі наші молдовани повинні бути чітко. А Європейський Союз і НАТО також повинні дати чіткі свої сигнали. У випадку провокації вони готові задіяти свої сили для нейтралізації якраз агресії. Тим більше вони являються поряд з Україною, Молдовою, ну, зрозуміло, там з другого боку Росія, бо формально, але ЄС гарантами стабільності Молдови, Придністров'я.
Микола Григорович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву, важливу на сьогодні для наших глядачів розмову. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі, успіхів нам!